Доброго ранку, любі малята! Я вітаю вас! Наша з вами рідна країна, в якій ми народилися, називається Україна. Україна – це наша батьківщина. Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене і нація своя. Українець в мами я. Так, малята, ми з вами всі українці. Дівчатка українки, а хлопчики українці. А наше рідне місто називається Херсон. Це славне, прекрасне і дуже гарне місто, місто корабелів. В нашому місті навіть пам'ятник є на честь людям, які будують кораблі. Так, наше рідне місто називається Херсон. І так сталося, цими днями наше рідне місто святкувало своє день народження. Так, так, малята, не лише у нас з вами є день народження. Виявляється, і у міста теж є день народження. І як зазвичай на день народження прийнято вітати і дарувати подарунки. Тому і я пропоную нам з вами виготовити гарний подарунок на день народження нашому місту.
Я пропоную намалювати нашому місту ось такий гарний святковий пиріг. Використаємо ми гуашеві фарби, кольори та смужечки можете за своїм смаком використовувати. Погляньте, який гарний святковий пиріг у нас вийшов. З днем народження, рідне місто!